Сьома ранку зараз. Ми в Дворжі Заходній знаходимось. І зараз поїдемо у Прагу на такому автобусі. До зустрічі в Празі!
А от і Прага. А тепер ходімо на Староміську площу і побачимо астрономічний годинник 15 століття. А це Вацлавська площа, основний діловий і торговий центр Праги. Оце святий Вацлав на коні. Тепер ходімо до Національного музею. Його масивна дужа будівля в стилі неоренесансу стала однією з головних прикрас цього району Праги. Тут ви побачите велику колекцію статуй і бюстів найвідоміших чеських діячів, а також інші незвичайні експонати. Національний музей у Празі вважається найбільшим у країні. Карлов міст відкритий у 1380 році і пов'язує старе місто з Празьким градом. Пам'ятник Карлу IV. Пройшовши по Карловому мосту, ми опиняємось у старому місті. Тут можна побачити оригінальні прекрасно збережені будівлі в стилі пишного бароко, вишуканого ренесансу, романтичного рококо і суворої готики. А це справжня святиня Чехії – собор Святого Віта. Він надзвичайно високий, страшний і прекрасний водночас.